Вітаю вас, друзі! Хто не підлягає мобілізації, закон і практика? Давайте розберемося. Передусім, бути військовозобов'язаним – це не означає, що автоматично підлягаєш мобілізації. Закон встановлює чіткі відстрочки та визначення категорій, які не призивають під час мобілізації. Це передбачено статтею двадцять три Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Нижче детальний перелік тих, хто не підлягає мобілізації або має право на відстрочку до того, як буде ухвалене рішення про призов. І зараз, друзі, я вам це все зачитаю. Зауваження: навіть якщо закон передбачає вам право, потрібне оформлення, заява, рішення Т Ц К, В Л К та інше. Дивіться. Перше. Заброньовані особи. Особи, які офіційно заброньовані на період мобілізації за органами влади, державними установами тощо. Ця броня – законна підстава. Друге. Із інвалідністю або тимчасово непридатні, не будуть мобілізувати. Особи, визнані інвалідами, відповідно до чинного законодавства, не підлягають призову. Також ті, кого встановлено В Л К військово-лікарською комісією, тимчасово непридатними на срок шість або дванадцять місяців за станом здоров'я. Після закінчення строку цієї тимчасової непридатності В Л К має повторно ухвалити рішення або повністю непридатний із виключенням із обліку, або придатний, тоді вже підлягає мобілізації. Третє – це діти та родини. Це дуже великий блок, і саме тут часто виникають нюанси. Закон передбачає, що жінки або чоловіки, які мають дітей до вісімнадцяти років, можуть отримати відстрочку, якщо виконані умови. Троє і більше дітей до вісімнадцяти років, крім випадків, коли є значна заборгованість із аліментів. Якщо один із батьків помер, визнаний безвісно відсутнім, позбавлений батьківських прав тощо, і інший батько сам виховує дитину, також. Опікуни, піклувальники, прийомні батьки, вихователі, батьки, які виховують дитину з інвалідністю або тяжке захворювання, навіть якщо інвалідність не встановлена. Якщо є повнолітня дитина з інвалідністю першої чи другої групи, інша з батьків може мати відстрочку, інша особистість. Усиновлювачі, опікуни ще, піклувальники, патронатні вихователі, які мають дітей-сиріт чи дітей без батьківського піклування, також під ці пункти підпадають. Усі ці підстави мають бути підтверджені документами, рішенням суду, рішенням експертної комісії, медичними висновками тощо. Четверте, друзі, догляд за хворими інвалідами.
Ті, хто постійно доглядає за близькою особою, дружина, діти, батьки або родичі дружини. Якщо ця людина потребує постійного догляду за рішенням МСЕК, експертної команди або Л К К, можуть отримати відстрочку. П'яте. Особи з особливими обставинами. Особи, які пройшли військову службу і були звільнені у запас через звільнення з полону, також мають право не підлягати призову. Особи, які не досягли двадцять п'ять років, наприклад, але вже пройшли базову загальну військову підготовку чи базову військову службу. Закон дозволяє, щоб їх не призивали до двадцятип'ятирічного віку. Але вони можуть бути прийняті добровільно, за згодою, увага. Так само особи, чиї близькі родичі загинули або зникли безвісти під час захисту України за особливих обставин, були учасниками нацбезпеки, оборони чи в контексті агресії, закон розширює таку підставу від двадцять четвертого року. Особи, що позбавлені особистої свободи через збройну агресію проти України, це на законодавчому встановленій підставі, також можуть бути звільнені від призову або призиватися лише за їхньою згодою. Шосте, друзі, це освітяни, науковці, здобувачі освіти. Особи, які навчаються за денною або дуальною формою у П Т У, фаховій передвищій чи вищій освіті, це асистенти, аспіранти, докторанти тощо, можуть отримати відстрочку. Науково-педагогічні працівники, викладачі закладів середньої загальної професійної вищої освіти, наукових установ, якщо працюють за посадою, певні ставки, також, друзі, потрапляють під ці пільги за умови основної роботи в таких закладах. Сьоме. Державні службовці, посадовці, працівники спецслужб. Деякі посадовці категорії автоматично не підлягають мобілізації або мають броню. Перше – це керівники міністерств, їх заступники, народні депутати, судді, глава та члени Рахункової палати. Також працівники органів військового управління, Міністерства оборони, З С У, Державної служби спеціального зв'язку, Національної гвардії, Національної поліції, органів охорони, спецслужб та інше. Також дипломатичні службовці, державні службовці, інші категорії, передбачені законом чи постановами, які охоплюють особливі категорії громадян. Ну, наприклад, професії, які мають стратегічне значення. Як реалізувати право на відстрочку, не підлягати мобілізації? Дивіться, друзі, все розказую. Закон – це одне, але реалізація – інша справа. Ось що треба знати. Перше, подати заяву у Т Ц К та С П за місцем перебування на військовому обліку з документами, що підтверджують вашу підставу. Друге.
Використати єдиний державний реєстр призовників, військовозобов'язаних та резервістів для автоматичного цифрового оформлення, коли це дозволено законодавством. Третє. Комісія Т Ц К має перевірити заяву протягом п'яти днів, ухвалити рішення чи відмовити оформити документ про відстрочку або її скасування. Якщо відстрочка надана вже, вона діє не більше сроку мобілізації. Але якщо мобілізацію продовжать, її продовжують автоматично, поки зберігається підстава. П'яте. Якщо рішення про відстрочку буде скасовано або виявиться, що підстав немає, особа може бути призвана. Важливий нюанс, друзі, право на відстрочку не працює після того, як вас зарахували до військової частини. Тоді ви вже військовослужбовець і заяву не приймуть, майте це на увазі. У підсумку заключення буде таке. Станом на перше жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року в Україні є чіткий законодавчий перелік категорій, які не підлягають мобілізації або мають право на військову відстрочку за: перше. Інвалідністю, станом здоров'я. Друге. Догляд за хворими або інвалідами. Третє. Наявність дітей, у тому числі з обтяженими чи інвалідністю. Четверте. Служби в запасі, звільнення з полону. П'яте, друзі. Віку двадцять п'ять років з базовою підготовкою. Шосте. Навчанням і науковою діяльністю. Сьоме. Посадою держслужбовці, судді, депутати, спецслужби тощо. Восьме. Особливими обставинами, як то загиблі або зниклі родичі під час захисту України, або особи, позбавлені свободи внаслідок агресії. Але право – це ще не автоматизація. Потрібно оформити заяву, надати підтвердження, друзі, щоб уникнути ситуації, коли вас вважають підзаконним, бо ви не ре-, не реалізували, вибачте, своє право. На сьогодні у мене все. Бувайте здорові. Надіюся, інформація була корисна. Почуємося вже в наступному відео. На все добре вам.